Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів Твоїх, Спасе, упокой, і прийми до блаженного життя, коло Тебе, чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокой душі рабів Твоїх, бо Ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, а від душі рабів Твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Богдана, Михайла, Марію, Петра, Григорія, Февронію, Катерину, Богдана, Ольгу, Михайла, Катерину, Михайла, Луку, Анастасію, Анну, Ольгу, Володимира, Павліну, Михайла, Василя, Петра, Анну, Андрія, Анну, Григорія, рабів Божих, новопреставлену Євгенію, Софію, Анну, Катерину, Олексія, Володимира, Тита, Петра, Ореста, Олександру, Рабів Божих, новопреставленого Володимира, новопреставленого Олега, Теодора, Софію, Мокрину, Володимира, Афанасія, Євдокію, Олександра, раба Божого Володимира, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, Ольгу, Михайла, Лілярію, Глікерію, Ганну, Нестора, Люду, Михайла, Константина, Андрія, рабів Божих, Софію, Юрія, Олексія, Василя, Мирона, Ганну, Емілію, Івана, Мирославу, рабів Божих, Ігоря, Марію, Івана, Надію, Богдана, Василя, Ірину, Ганну, Михайла, Петра, рабів Божих, Марію, Дмитра, Андрія, Володимира, Любу, Катерину, Андрія, Івана, Анастасію, Ганну, Мирона, Василя, Марію, Григорія, Степана, Миколу, Параскевію, Олексія, рабів Божих, Стефанію, Олену, Юрія, Романа, Веніаміна, Володимира, Марію, Ярослава, Григорія, Анну, Софію, Івана, Зиновія, Володимира, Павла, Єву, Марію, Якова, Степана, Розалію, Пелагію, В'ячеслава, Михайла, Михайла, рабів Божих, Віру, Єфросинію, Ярослава, Олену, Миколу, Світлану, Олексія, Віру, Степана, Надію, Уляну, Ігоря, Володимира, Ігоря, Анну, Марію, Віру, Григорія, Олексія, рабів Божих, Миколу, Ольгу, Якова, Марфу, Владислава, Віру, Івана, Єфросинію, Василя, рабів Божих, Володимира, Івана, Бориса, Юрія, рабів Божих, Василя, Михайла, Анну, Євдокію, Степана, Миколу, рабів Божих, новопреставленого Костянтина, Віру, Сергія, Світлану, Валентина, Нелю, Валерія, Анатолія, Федора, Ларису, Антоніну, Софію, Франка, Галину, Миколу, Анастасію, Февронію, Микиту, новопреставлену Ірину, Тихона, Івана, Олександра, Павла, Тетяну, Юрія, Марію, Сидора, Тамару, Василя, Бориса, Марію, Миколу, Олеся, Валерія, Сергія, рабів Божих, Анатолія, Степана, Володимира, Пелагію, Євгенія, Олексія, Олену, Олега, Бориса, Бориса, Ірину, Петра, рабів Божих, Галину, Афанасія, Параскевію, рабів Божих, Петра, Андроника, рабів Божих, протоієрея Йосипа, Петра, Катерину, Юстинію, Володимира, Миколу, Івана, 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 Ярославу, Надію, Ярему, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, новопреставленого Андрія, новопреставленого воїна Андрія, рабів Божих Стефана, Василя, Івана, Єву, Галину, Валентину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Царство Небесне, вічне Христа безсмертного Царя і Бога нашого просимо.
Подай, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння життя і спокій спочили рабів Твоїх тут писаних, нині нами споминаємих, спочили родичів наших, Христе Боже, наш, Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, Благим і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятої Богородице, спаси нас.
Амінь. Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішою від серафимів, що без тління Божества породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, Цар і Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних Богоотців наших, і всіх святих спочи рабів своїх, що в нас представилися тут писаних, нині нами споминаємих, спочили родичів наших, в оселях дітей веселих в полоні, в раму покою до праведних приєднає нас, помилуй і спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм, Богдану, Михайлу, Марії, Петру, Григорію, Февронію, Катерині, Богдану, Ользі, Михайлу, Катерині, Михайлу, Олексію, Анастасії, Анні, Ользі, Володимиру, Павліні, Михайлу, Василю, Петру, Анні, Андрію, Анні, Григорію, рабам Твоїм, тут писаним нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічную пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Со святыми упокой, Христе, вічная пам'ять.